Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Потужний вибух пролунав у бухті Стрілецькій. Один із десантних кораблів РФ пошкоджено, знову підводні дрони. В той же час за 30 кілометрів від Одеси стоїть турецький флот, який готовий зайти до порту. Ударами по українських портах Збройних сил Російської Федерації хочуть змусити Захід почати переговори напряму з Кремлем щодо поставок зерна через Чорне море. Про це заявив військовий аналітик полковник Петро Черник. Пише Military Media Center. За його словами, в Росії прекрасно розуміють, що потрібно чинити тиск на портову інфраструктуру України, оскільки українське зерно може задовольнити значну частину попиту в усьому світі. Вони сильно підіймають ставки, сказав експерт. Він також сказав, що зрив постачання українського зерна може призвести до зростання цін і навіть голодних бунтів у країнах Африки, які особливо сильно залежать від поставок продовольства з-за кордону. Саме так росіяни діють. У їхній шкалі логіки це абсолютно виправдані дії, сказав Петро Черник. Однак він зазначив, що сумнівається в тому, що у Росії вийде досягти бажаного результату. В той же час Росія нарощує присутність ракетоносіїв у Чорному морі. Про це 2 серпня повідомила у соцмережах прес-служба оперативного командування «Південь» Збройних сил України. В ОК «Південь» розповіли, що ворог вивів на бойове чергування підводний та надводний ракетоносії. Загальний залп може становити 12 ракет типу «Калібр». Рівень ракетної загрози дуже високий. Будьте пильні й свідомі, йдеться у публікації. Командуванні закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та в разі небезпеки прямувати в укриття. Сили оборони на поготові, але й наслідки бойової роботи можуть бути небезпечними, підкреслили в ОК «Південь». Нагадаємо, за оцінкою моніторингової компанії War Monitor, протягом 10 діб липня Збройні сили Російської Федерації запустили по Україні 54 крилаті ракети «Калібра». Приблизно 73% з них вдалося знищити силам ППО. Загалом у липні російські війська атакували українські міста 150 ракетами різних типів. 2 серпня очільник Луганської ОВА Артем Лисогора проінформував, що Збройні сили РФ наступають на селище Білогорівка у Луганській області. Окрім того, населений пункт піддається постійним обстрілам. Проте голова обладміністрації завірив, що ЗСУ зберігають контроль над позиціями. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.